Алілуя. Всесильний Бог, слава Тобі. Слава, слава, слава. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти подарував нам радість спасіння. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що ми маємо надію, Боже, на Тебе, не тільки тут, а й в віці, що гряде, Господи. Ми знаємо, Боже, що це життя не єдине, Боже, що в нас є. Ми знаємо, Боже, що ми маємо вічність з Тобою, Боже, що буде продовження Царства Боже з Тобою. Алілуя, славимо Тебе. Там, Господи, Ти витриш всяку сльозу, Господи, і зцілиш всі хвороби, Боже. Алілуя, слава Тобі. Там, Боже, з Тобою, Господи. Радіє душа моя, Боже, вже сьогодні тут на цій землі, знаючи, що так буде, Господи. Ой, Боже, слава Тобі, слава, слава. Допоки, Боже, ми в тілі маємо скорбі, допоки ми в тілі маємо скорбі, але, Господи, молимось, віримо, шукаємо, Господи, досягаємо вищого, Боже, вищого. Забуваючи вчорашнє, Господи, простираємось вперед. Ідемо, Господи, до призвання, до найвищого призвання, до якого Ти позвав нас, Боже, алілуя, слава Тобі, слава Тобі, слава, алілуя, алілуя, слава Тобі, Царю наш, наш Господь, алілуя, алілуя. Хай наш пошук, Господи, не перестає. Хай ми, Боже, шукаємо Тебе і вдень, і вночі, Боже, бо оця плоть, вона немічна, а дух він бодрий. Дух він бодрий завжди. Славимо Тебе. Ім'я Твоє, в ім'я Твоє, милості я прошу, милості я прошу, милості я прошу, в ім'я Твоє, в ім'я Твоє, милості я прошу, милості я прошу, милості я прошу, в ім'я Твоє, в ім'я Твоє, милості я прошу, милості я прошу, милості я прошу, милості я прошу, в ім'я Твоє, в ім'я Твоє, милості я прошу, молитву принесу за мій народ, моє серце як вода, і голос піднесу до Господа. Про милість прошу повсякчас, молитву принесу за мій народ, моє серце як вода, і голос піднесу до Господа. Про милість прошу повсякчас, милості я прошу, милості я прошу, в ім'я Твоє, в ім'я Твоє, милості я прошу, милості я прошу, милості я прошу, в ім'я Твоє, в ім'я Твоє, милості Я прошу, молитву принесу за мій народ. Моє серце, як вода, і голос піднесу до Господа. Про милість прошу повсякчас, молитву принесу за мій народ. Моє серце, як вода, і голос піднесу до Господа. Про милість прошу повсякчас, Господи, якщо Ти не благословиш нас, то хто, Господи, нас благословить? Якщо Ти, Господи, не протягнеш своєї руки для нас, Боже, то хто її протягне? Ми довіряємо Тобі, Бог. Довіряємо Тобі, Боже. Слава Тобі, наш Цар. Алілуя. Алілуя. Слава, слава. Твоє ім'я, великий Бог. Ти той, хто прийшов спасти свій народ. Ти той, хто збирає голосом водоспадів своїх дітей. Ти той, хто говориш посеред вітру, посеред дощу, посеред спеки. Ти той, хто говорить завжди. Лиш ми, Господи, не завжди готові почути Тебе. Тож, Боже, ми просимо Тебе за наш народ. Відкривай, відкривай, Боже, серця. Відкривай серця, щоб почути серце. Господи, всяку, Боже, ожесточенность, Боже, забирай з сердець, Боже, єврейських. Боже, я молюсь зараз, Боже, на основі, Господи, реальних фактів і реальної історії, Боже. Я прошу Тебе за єврейські серця, які, Боже, заожесточились, Боже, у часи війни, Боже, великої, Боже, вітчизняної війни. Я прошу Тебе, Боже, знаючи, Господи, цих людей, і, Боже, бачачи, Господи, і чуючи з вуст, з їх життя, Боже, з їх вуст, Боже, те, що вони пережили. Господи, я погоджуюсь зараз з моїми братами і сестрами. І я прошу Тебе, Боже, ті вуста, які тоді сказали, немає Бога, бо Він не спасає нас.
Господи, хай сьогодні в свої роки, Боже, коли їм, Боже, майже 90, і вони, Боже, дожили до цього віку. Боже, я прошу Тебе, зроби, зроби диво, зроби диво, Боже, і хай їх вуста сьогодні скаже: є Господь. Ти Бог творець чудес. І ми віримо в Тебе, такого Бога. Боже, я плачу, я плачу, бо Бог, вони прожили чудове життя. Вони багато зробили в цьому світові, Господи. Вони послужили, Господи, цій землі. Це розумні, прекрасні, Боже, талановиті люди. Ти зберіг їх, Боже, у времена Холокосту, Господи, під час гонінь. Боже, вони багато чого пережили і побачили, Господи, і їхні серця стали, Боже, жорсткими, кам'яними. Но сьогодні, Господи, Ти можеш, я знаю, Ти можеш. Бог, Ти їх Бог. Дай, Господи, щоб їх вуста сказали: Ти, Господь мій, Ти є, Ти завжди був. І Ти зберіг, Ти зберіг, хай не всю родину, але Ти зберіг і дав потомство, Господи, і дав дари. Слава Тобі, слава.